Усім привіт! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Сьогодні у Віктора день народження. Запрошено багато гостей, адже йому виповнилося 30 років. Марина кружляла навколо столу, підкладала, додавала, наливала. Їй немає часу навіть перекусити. Всі щось хочуть. От вона і бігає від столу на кухню і навпаки. Гості чаркуються, хилять одна по одній чарки, вже навіть тости виголошувати забули. Тарілки швидко спорожніли, а вони чекають ще блюд. Віктор і Марина в шлюбі вже 5 років. Це перший ювілей чоловіка, який дружина святкує разом з ним. Донедавна вони працювали за кордоном. І вирішили трохи зробити ремонт у квартирі, поміняти меблі на сучасні, купити автомобіль. Тому їздили на заробітки. Коли час повертатися додому, у Віктора саме день народження. Всі родичі неначе зговорилися, вітали і чекали запрошення на ювілей, адже вони родичі, тому повинні бути присутніми. Марина і Віктор вирішили запросити гостей, день народження і разом повернення додому відсвяткують. Марина всю ніч готувалася, наготувала багато страв і вважала, що їм вистачить страв аж на тиждень. Але коли почали сходитися гості, Марина аж руками розвела. Прийшли мами, батьки, двоюрідні сестри та брати, привели з собою всіх дітей, куди їх всіх саджати. Але потім всі заспокоїлися, розмістилися. Марина рахувала непомітно, скільки їх. Нарахувала 30 осіб. Вона спостерігала за гостями і дивувалася. Вони все так поглинали, неначе ніколи нічого не їли. Особливо налягали на привезені за кордону сир, ковбасу, неначе в нас не таке саме. З краю сиділа двоюрідна сестра чоловіка Надія із своїми двома дітьми. Вона клала їм на тарілку ковбасу, сир і штурхала в плечі, примовляючи: «Їжте, чому розсілися? Більше такої смакоти не спробуєте. Дивіться, як Артем поїдає все, що йому мама накладає на тарілку, а ви сидите і нічого не хочете їсти». І знову штурхала своїх дітей. Марина стомилася. Вона сіла з краєчку біля чоловіка. Він взяв її за руку і тримав, не випускаючи. Поклав на тарілку їй котлету та салат, щоб з'їла хоч щось за вечір. Адже за гостями вона встигає ходити, але в самої нічого в роті не було. А за столом пісні, веселощі. Мама Віктора вже пританцьовує зі сватом, а діти стрибають поруч. Тільки й дивися за ними, щоб часом кого-небудь не підчепили.
Адже тісно одразу стало жарко. Вже під вечір гості вимагали торт. Марина з Віктором винесли здоровенний красивий торт на великій тарілці, і всі почали плескати. Марина з чоловіком не встигали відрізати куски, як їх знову просили. Виявляється, гості наїлися, а торт будуть смакувати вдома. Тому кожен брав по декілька шматків, не соромлячись, адже вони всі так робили, то чому соромитись? Коли все було запаковане, почали розходитися по своїх домівках. Марина сиділа на стільці, поки Віктор проводжав гостей. Коли зайшли в вітальню, де був накритий стіл, виявили лише брудні тарілки, жодного цілого шматочка. Навіть салати примудрилися розібрати по пакетах. Дружина втомлено мовила: «Надалі я не хочу святкувати ювілеї. Краще ми для себе щось придумаємо, відпочинок чи незабутню екскурсію, але такого нашестя я вже не перенесу». Чоловік погодився, раніше він такого не помічав, чому міняються родичі, адже майже у всіх достаток, а поводяться як голодні. Віктор відправив Марину відпочивати, а сам помив посуд і прибирав. Коли дівчина лягла спати, вже крізь сон вона почула, як чоловік обурюється і завіряє сам себе, що більше ніколи не гукатиме такий натовп. Одного разу вистачило. Марина з посмішкою заснула. Вона знає, як чоловік сказав, так і буде. Ну, а ви в коментарях діліться своїми думками, що ви думаєте про таких гостей. Ну і чи взагалі ви святкуєте дні народження.